І давайте далі знову перенесемося на американський континент, до столиці Сполучених Штатів. Ось ми бачимо, що триває власне другий виступ Дональда Трампа, вже не інавгураційний, більше з публікою, яка зібралася в Сенаті, в іншій аудиторії, з, так би мовити, з іншим рівнем квитків. Ну і зараз з нами Уляна Бойчук на зв'язку, яка також спостерігає безпосередньо в американській столиці за подіями інавгурації. Отже, Уляно, слово тобі.
Важливо, Віталій, ти говориш, важливо, що в Сенаті присутні представники як демократів, так і республіканців. Це така суттєва історія. Тобто Дональд Трамп намагається говорити на обидві партії і до обидвох прихильників обидвох партій. Якщо говорити, знову ж таки, я повернуся, де знаходжуся я. Я знаходжуся на одному із стадіонів, де прихильники Дональда Трампа, власне, дивилися інавгурацію. І дуже цікаво було спостерігати за реакціями людей. Люди, дивлячись на Дональда Трампа, вони плакали. Люди також були такі приємні, захоплені емоції в них були, коли вони бачили республіканців, коли вони бачили, як виходив віце-президент Джей Ді Венс разом із своєю дружиною. Але коли були представники попередньої влади американської, тоді у них не вдавалося мати такі щасливі емоції. Якщо ще говорити такий важливий момент, коли, до прикладу, тільки починалася інавгурація, коли тільки в кімнату, де мало відбутися присяга, прийшов Дональд Трамп разом із Джо Байденом, то вони обидвоє зайшли, і Дональд Трамп сказав «доброго дня», на що «доброго ранку», «good morning», на що Джо Байден відповів «well». І теж так сказав. Тобто це така цікава історія, на яку я звернула увагу. Звісно, не оминає, дуже багато зараз бачу всяких різних постів у соціальних мережах про зовнішній вигляд Меланії Трамп і про ось цей її капелюх. І цей капелюх дизайнерства одного із нью-йоркських дизайнерів. Але оцей капелюх зараз дуже багато навіть є мемів вже з'явилося в мережі про її зовнішній вигляд. Якщо повертатися до трошки серйозної політики, то, звісно, хотілося б сказати і наголосити на основних заявах. Я розумію, що ви вже, напевно, неодноразово з усіма експертами обговорили, що саме заявив Дональд Трамп, але одна із таких важливих була меседжів, коли він сказав про те, що прапор Америки буде на Марсі, і коли камера перевела до Ілона Маска, дуже багато і дуже схвально аудиторія відповіла на ці заклики. Люди насправді тут в такому піднесеному настрої, вони святкують і вони очікують, що вже через кілька годин сюди приїде сам Дональд Трамп.
Адже він має теж тут виступати. І взагалі я би хотіла також сказати, що оці всі інаугураційні великі події відбуваються тут у Вашингтоні вже кілька днів. Різні організації проводять свої заходи, інаугураційні бали. І як ми вже зазначили, Дональд Трамп, який виступає зараз в Сенаті, це один із таких балів, в який теж святкує по-своєму, якщо так можна сказати. Отримати акредитацію і бути журналістом там було дуже тяжко, тому що якраз через оці всі обмеження дуже тяжко було туди потрапити, але там є американські журналісти, які працюють, які повідомляють, що основні новини, і я, за якими я намагаюся слідкувати. А я працюю тут і дуже буду багато спілкуюся з людьми, які приїхали. Важливо, що ці всі люди, які приїхали сюди, це звичайні американці, це люди, які приїхали з глибинки тої самої Пенсильванії, одного із swing state, одного із головних штатів, і які вирішували долю цих виборів. Дуже багато людей приїхало з Північної Кароліни. І коли Дональд Трамп на своїй інаугураційній промові говорив про Північну Кароліну, він згадував, люди тут вигукували, і багато людей тут вигукувало, тобто багато людей сюди приїхало. Якщо ще також говорити людей, яких я зустрічала, то я зустрічала людей із Массачусетса, зустрічала я людей із Каліфорнії, зустрічала я людей з всіх штатів насправді. І це мене дуже, якщо продовжувати цю історію про велике святкування дня інавгурації, то в Америці мене це дуже здивувало, що люди і справді святкують цей день інавгурації. І для них це такий великий день, який відзначає новий період, звісно ж, в житті країни, зокрема. Я буду працювати і надалі тут, буду повідомляти про всі новини, буду показувати, що відбувається ось там всередині стадіону. І надіюся побачити Дональда Трампа сьогодні теж. І, власне, буду повідомляти все на платформах Новини Лайв. Залишайтеся з нами, в прямих ефірах залишайтеся теж, будемо в прямих ефірах теж обговорювати всі новини, які лунають і тут з Сполучених Штатів. А поки, Віталію, тобі слово.
Уляно, можеш кілька слів про заходи безпеки розказати, наскільки вони жорсткі цього разу у Вашингтоні? Тому що ми бачили навіть відео, де колишнього прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького не пропускали на якісь заходи. Він змушений був там свою сторінку в Вікіпедії на телефоні відкривати і доводити, що він там колишній прем'єр-міністр, що він там людина, так мовити, зі статусом. Отже, наскільки жорстка охорона і чи відчула ти на собі якось ці додаткові перевірки?
Якщо сказати з мого досвіду особистого, в мене конфіскували сумку, саму сумку як річ, але все, що було в сумці, можна було залишити в кишенях. І для того, щоб мені прийти сюди на арену, мені потрібно було залишити мою сумку десь на території Вашингтону, тому що, щоб потрапити навіть сюди на стадіон, потрібно було пройти кілька security чекпоінтів, і ці всі security чекпоінти – це такі, як в аеропортах, вас повністю перевіряють. І поки я їх проходила, то спочатку я думала, що мені вдасться врятувати мою сумку, але потім виявилося, що ні. Мені дуже прикро, тому що це була така особлива сумка, подарунок мого батька, але я надіюся, що мені вдасться все ж таки якось компенсувати це. Мій тато мені передасть сумку. Це якщо мій особистий досвід говорити. Але якщо говорити загалом, то у Вашингтоні вчора ввечері було дуже багато Нацгвардії по місту, дуже ходить багато поліції. Всі вони дуже сильно перевіряють все, що відбувається тут у Вашингтоні, і людей перевіряють. Вони такі повністю в екіпіруванні, готові в разі чого захищати людей. І взагалі тут у Вашингтоні оці всі безпекові історії, вони досить були напружено відчутні в день, в кілька днів, кілька тижнів до того, тому що багато будувалося парканів довкола Капітолію, довкола Білого дому. Я про це теж на своїх включеннях багато говорила. І цікаво, як будуть демонтовувати ці всі конструкції вже через кілька днів.
Уляно, наскільки холодно? Тому що перенесли, власне, інавгурацію вперше за 40 років під дах. От скажи мені за власними відчуттями, чи можна перебувати на вулиці, ну, якийсь тривалий час, там півгодини, годину, чи справді дуже сильна холоднеча сьогодні у Вашингтоні?
Ну і для того, аби потрапити сюди, я чекала 5 годин, і 5 годин на морозі, 6 градусів морозу за Цельсієм.
Ого.
Це було насправді, це було дуже відчутно, тому що тут у Вашингтоні такий клімат, коли тут 6 градусів морозу, мені воно відчувається як 20 градусів в Україні насправді. Дуже сильний ще був вітер, сонце, коли воно гріло, воно не гріло, насправді, воно просто світило. Тобто було холодно. Але я, коли чекала в черзі і бачила людей, люди були в сорочках. І мені було дуже дивно, як ці люди витримували бути в сорочках. Я теж бачила жінку в туфлях, а сьогодні зранку, коли я збиралася їхати, власне, сюди на ці всі події, я побачила чоловіка в шортах. І я дуже сильно здивувалася цьому, тому що насправді, направду дуже холодно.
Так. Ну, ми і на інавгурації побачили також чоловіка, одного з конгресменів у шортах. Це взагалі якийсь такий тролінг, напевно, був, да, Дональда Трампа. Але з твоїх слів, Уляно, я розумію, що, в принципі, рішення правильне про перенесення заходів під дах, воно виправдане абсолютно.
Що ж, Уляно, я бажаю тобі Так.
Що незважаючи на те, що ці всі заходи були перенесені в приміщення, люди все одно збираються біля National Mall. Це таке місце досить, досить популярне, вашингтонське, де ми бачимо цей Washington Memorial і потім Lincoln Memorial. Це всі в усіх посткартах з Вашингтону є ці визначні місця, і люди все одно збираються там. Хоча я не знаю, що вони там чекають, оскільки параду не буде, і там екрану теж немає, і не можна дивитися і переглядати ці всі події, які тут відбуваються.
Ну, я так розумію, якийсь парад буде в нас на стадіоні, от о 10-й вечора, так, на Вашингтон Capitals на арені їхній, так?
Ну так, я зараз на цій арені якраз і знаходжуся.
Так. Що ж, Уляна, я бажаю тобі цікавого параду, цікавої промови Трампа. Бажаю зустрічі з Трампом. Сподіваюсь, буде і з ним ексклюзив. Ти все можеш. До зустрічі в наступних ефірах, в наступних включеннях. Ми поки що йдемо спати, а на ранок вже чекаємо від тебе нових матеріалів. Уляна Бойчук із нами з Вашингтона на прямому зв'язку була. Спасибі, Уляно, за твою роботу.